Ми на вулиці Олеся Гончара йдемо в гості до науковця, дипломата і політика. Шукаємо потрібну нам адресу. Ну, я сподіваюся, що це не тут, а рівно навпроти. В своєму домашньому кабінеті на нас чекає Ігор Осташ. Пане Ігоре, доброго дня.
Добрий день, дорога пані Ларисо.
<laughs> Добрий день.
Приємно по-дипломатичному я вас вітаю.
Ой.
По-гетьманськи вітаю, тому що хочу вам відразу подарувати книгу, яка для мене, мабуть, найдорожча, це Мазепіана.
По-гетьманськи, це що? З подарунків починаєте? Так.
Це твори видатних світових авторів про нашого гетьмана Мазепу.
Угу.
Я думаю, що гетьман Мазепа – це була найрозкрученіша українська фігура за всі часи. І тому ми бачимо тут твори, скажімо, Байрона, Гюго, Вольтера, Пушкіна, Міцкевича.
Так.
І, звичайно, його власний твір, який називається «Дума ілі пісня», «Жалься, ненько Україна, що не маєш вкупі сина». Тобто всі сини дивляться в різні боки, на жаль, не тягнуть плуга в одну, вперед.
Давайте роздивимося, раз ми вже почали з книги.
І, і найцікавіше, що ось цей такий дуже пастельний символ – це видавництво Дуліби.
Угу.
Чому Дуліби? Ну, я народився в селі Дуліби. Я хотів увічнити це чудове ім'я села. А крім того, дуліб'яни були одним з найцікавіших в історії України племен, які завоювали Київ, які були найбільш войовничими.
А давайте подивимося ще, які, яка графіка тут.
Звичайно, це е, унікальна робота Якутовича, оця «Дума ілі пісня» Мазепи.
Боже, яка, яка краса. Це просто не книга, а витвір мистецтва.
І найголовніше, що тут е, твори усіма мовами. Я читаю їх Байрона англійською, Гюго французькою, Вольтера французькою.
Раз уже почали про мови говорити, пане Ігоре, давайте читайте французькою, тому що знання десяти мов зобов'язує.
От, бачите, давайте трошечки... Мушу поміняти, напевно, окуляри з вашого дозволу, добре, бо це дуже...
Давайте, міняйте. Я можу навіть потримати оті ваші верхні окуляри.
Давайте ми, ну, поки що їх сюди поставимо. Я мушу тепер знайти Вольтера, наприклад, так.
Так.
О, так. От, наприклад, Charles partit enfant de Saxe en septembre sept mille sept, suivi d'une armée de quarante-trois mille hommes і так далі. Тобто, бачите, це,
Звучить як музика. А що тепер перекладіть, тому що ми якось...
ну, це про е, Карла Великого, коротенька історія, е, яка далі завершується також історією про Мазепу.
Угу.
Ось він, молодий Мазепа.
Угу.
І, звичайно, як ви знаєте, Цю легенду, коли Мазепа скакав оголеним на коні, так.
Знаємо, знаємо. <laughs> На коні? В пір'ї?
Хотів би вам показати ще одного гетьмана Мазепу. Це могила гетьмана Мазепи, його останній спочинок – це кінь, тобто символ коня і ця велич Мазепи, тому що дійсно все життя він провів на коні, і от його булава, і його кінь, якого він обняв, неначе рідну дружину. Ну, про, про кохання, про кохання говорити не будемо, тому що я думаю, що і навіть коли ми говоримо про любов, то і тут не було рівних гетьманові Мазепі.
Ну, красиво. Про що свідчать легенди?
Так, так, так.
Я вам хочу подякувати. Ви зразу так мені почали про Мазепу розповідати. Я хочу подякувати, що пустили в ваш домашній кабінет, тому що це для нас величезна рідкість. Нас зазвичай такі більш адміністративні кабінети запрошують. Тому ми будемо роздивлятися все, починаючи з картин.
Добре.
У вас багато картин, але всі в різному стилі. У що це?
Так.
Починайте розказувати.
Я розпочну з того, що дійсно це Петро Гончар, який малює в такому примітивному стилі. І це серія, яку я дуже ціную як саму ідею, це «Втрачені церкви України». Бачите, Троїцький козацький собор, чи там Київська Василівська Трьохсвятительська церква. Тобто це речі, які ми втратили, на жаль.
Тобто він їх відтворює з якихось старих малюнків, свідчень.
Так, так, так. Історичних архівів. Я довгі роки товаришую з сім'єю, тому що добре знаю і Ніну Матвієнко, і, і Петра Гончара. Уявіть собі, що я познайомився з цими художниками ще в дев'яностому році. І потім вони мені розповіли дуже цікаву історію. Вони вважають себе бойчукістами.
Так.
Бойчук своїм студентам давав дуже серйозне завдання.
Так. Ну, наприклад.
Намалюйте мені щось на тему яблуні.
Так.
І ви знаєте, я був шокований, тому що ми зробили каталог, де кожен малював, власне, де є по дві картини кожного автора, і кожен по-різному бачить яблуню.
У вас є цей каталог?
Ось цей каталог, який ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, тобто йому вже майже двадцять років.
Угу.
Це біля яблуні, бачите, і тут, власне, я відразу вам покажу роботу Петра. Ось цей стиль, про який ми говорили, Петро Гончар.
Угу.
Бачите, ось вона, зелене яблучко.
Зелене яблучко. Тобто і, і притаманно, що є написи на цих картинах.
Так, що ось дуже, це Ніна Денисова, чудова яблуня.
Ще ось яблуня.
Робота Олександра Мельника. Подивіться, яка тепла робота і яка дуже світська, знаєте. Але ці очі і ці руки, я думаю, неможливо повторити.
Стиль іконний.
Завершуючи тему яблука, я вас шокую, напевно, тому що я віддаю перевагу яблуку.
Не рекламуйте, я вас благаю.
Але, але а ніхто не знає практично, що поруч з Стівом Джобсом був ще інший українець, засновник компанії Apple і автор двох перших комп'ютерів Apple, Стівен Возняк, який зробив революцію в технологіях інформаційних. Але всі більше знають чомусь Стіва Джобса, але ніхто не знає Стіва Возняка. А що цікаво, що вони два Степани. Одного називали Стів, а другого називали Стефан. Лише українець міг придумати символ З надкушеним яблуком. От усе понадкушую.
Як не з'їм, то понадкушую.
Тому це щодо яблука. Ми дуже довго будували цей кабінет, теж дуже багато років.
Скільки років?
Ну, мабуть, роки три, напевно. І я дуже радий, що я знайшов унікального скульптора по дереву, це Василь Гриджин.
Оце ось, власне, його, його рук справа, оці ось штуки.
Так що, так, і це ось, бачите, це його, це його рук справа.
З чого це зроблено?
Так.
Це що за дерево?
Це дерево, це дерево. Я думаю, що це, це м'яке дерево, напевно, липа, так.
Це, це якесь м'яке дерево має бути, так? Давайте сядемо на ваш канадійський диванчик.
Будь ласка, це мої канадські подушечки, це лось, символ Канади.
Так, так.
Може, я вам віддам лося, бо чоловікам не можна біля е, лосів сидіти, дуже великі роги.
Я навіть не знаю, як, знаєш, жінкам біля.
Я краще, я краще візьму, <laughs> я краще візьму, я краще візьму е, бобра, тому що бобер – це такий, прошу сідати.
Я в цьому сенсі й не подумала навіть. Давайте.
Бобер – це такий цікавий символ Канади. Власне, Канада почалася з бобрів, тому що європейці <laughs> приїжджали до Канади полювати на бобра.
Ну-ну.
І бобер був першим, першою валютою. Тобто не долар, не долар, а шкірка, шкірка бобра.
Тобто в руках реально у вас валютна одиниця. Скільки років ви були послом?
Я був майже п'ять років послом України в Канаді, і це був для мене неоцінений досвід. Я переродився як політик, я побачив, що можна інакше будувати країну.
Я, якою має бути і країна, якою має бути політика?
І побачив, як функціонує дійсно держава для людей.
Найразючіша різниця між Канадою і Україною, тому що я чомусь думаю, що їх просто безліч, але є щось спільне.
Звичайно, багато спільного – це українці. Я, я завжди жартую, що коли я приїхав до Канади, був мільйон українців, а коли виїжджав, за статистикою вже мільйон триста тисяч українців.
Багато українців. Багатенько привезли.
І я кажу, що я працював денно і ношно <laughs> над тим, щоб збільшити кількість українців, хоча це сталося не за рахунок прибулих, новоприбулих з України, це сталося за рахунок того, що канадці починають признаватися, що вони українці.
<laughs> Над, над цим. Що вони українці.
Бо був час інтернування, коли вони жили в таборах під час Першої світової війни, коли вихідці з Австро-Угорщини були ворогами Британії, відповідно Канади, і вони були офіційно урядом визнані ворогами Канади.
От у нас між Канадою і Україною тепер ще є кілька речей. Я маю на увазі двомовність. В Канаді французька і англійська, англійська мова. Можемо ми проводити такі паралелі?
Я бачу, як починається серйозна федералізація України, це розкол України. Насправді, якщо це не зупинити, це буде мати дуже сумні наслідки. Для цього використали Європейську хартію, вони називають це регіональних, а насправді міноритарних мов, офіційна початкова назва, яка має зовсім інше спрямування. Вона захищає мови, які вимирають або яким дійсно загрожує вимирання. Тому Ми плануємо провести в Україні найближчим часом спеціальну конференцію європейську, щоб пояснити, що хартія витлумачена неправильно. Я думаю, що якщо, наприклад, опозиція виграє наступні вибори, треба ставити питання про зміну відповідного законодавства, особливо треба повертатися до витоків, почати з ратифікації хартії Європейської, Європейської хартії міноритарних мов.
В Канаді двомовність дратує населення?
Це сприймається дуже спокійно, тому що е, ніщо не загрожує Квебеку.
Угу.
І хотів би особливо наголосити, Квебек, вони не вважають себе французами. Вони офіційно проголошені квебекською нацією в складі Канади.
Вважаються канадійці
І вони не люблять, коли їх називають французами. І навіть мова в них дуже відрізняється.
від французької.
Квебекський діалект, я намагався його трошечки вивчати, і це, це дуже цікаво. Насправді українців не цікавить мовне питання. Воно там десь на сімнадцятому місці взагалі.
Штучно створене мовне питання.
Це абсолютно розпалена політиками війна, міжусобна українська війна, яка може мати дуже сумні наслідки. Тому якщо політики цього не зрозуміють, це буде трагедія для України.
Політичний нюанс, який нас поєднує з Канадою, це мажоритарна система виборів у Канаді. У нас зараз в Україні змішана, але мажоритарна частина також присутня.
Так. Перше, що мені кинулося в вічі в Канаді, це величезна різниця між діяльністю політичних партій в Україні і в Канаді. От уявіть собі, зараз йде підготовка до виборів голови ліберальної партії Канади. На посаду голови претендує вісім політиків.
Угу. На посаду голови партії.
Вісім політиків. Це серйозна дискусія щодо програми, щодо майбутнього розвитку країни. І, до речі, серед них є завжди жінки обов'язково. І це дуже відрізняє Канаду, тому що ми бачимо, що у нас більшість політичних партій в Україні створені під одного лідера, і вони залишаються дуже довгий час лідером.
І ніякої дискусії на висування лідера немає.
Ніякої демократії, ніякої дискусії. Зараз ми бачили, як формувалися партійні списки, чи, чи партію регіонів, які озвучили, навіть не озвучили на з'їзді, чи так само, на, на жаль, і в об'єднаній опозиції практично жодної дискусії не було. Доля партії залежить від якості кандидатів. Якщо хтось має якісь корупційні зв'язки, має якісь проблеми, він не може бути кандидатом. Тому е, таємне голосування – це обов'язкова, скажімо, умова для того, щоб затвердити людину як кандидата від політичної партії. Я сидів в Канаді і весь час стежив за дискусією, який олігарх яку партію фінансує в Україні.
Тут навіть дискусії немає. Мені здається, що це вже обговорюється навіть на побутовому рівні серед звичайних людей, не лише серед, серед партійців.
Тому так нема, не може бути. Не може бути так, щоб, скажімо, в парламент могли, зараз от експерти вважають, що парламент-мажоритарник може стартувати в кампанію, маючи не менше мільйона доларів чи двох мільйонів доларів. Я думаю, що для мене це теж буде експеримент на цих виборах, чи, чи вдасться подолати ось оцей політичний бартер і чи вдасться подолати без мільйона доларів йти на вибори.
Без мільйона доларів
Кампанія канадського кандидата в депутати дуже скромна. Це плакати, які він робить своїм прізвищем, і І втикає в, на газон, ні, газон біля будинків.
Поштові скриньки. Вазон.
Не можна обліплювати міста, не можна погіршувати інтер'єр. Це дуже, все це дуже скромно. Ніяких бікбордів, ніяких телевізійних реклам. Кандидат тільки зустрічається з виборцями.
Там у вас гітара стоїть за спиною.
Так, в мене є гітара, ви знаєте, добре, добре.
Давайте я, я подам вам, от, а ви, а ви мені заграєте.
Це такий е, спосіб трошечки е, відійти від, від стресових ситуацій, яких зараз дуже багато.
Розслабитися.
Ну, це Віла Лобос, я думаю, що кожен е, з гітаристів знає.
Я, я мовчу, ви граєте.
Так,
Дякую.
не все вдалося, але ось це такий...
Ви хвилювалися просто, я знаю.
Я просто дуже хвилювався, бо я ніколи публічно не грав е, сам.
<laughs> Сьогодні у вас прем'єра, уявіть собі, на телебаченні.
Віла Лобоса, так. <laughs> Друга моя, скажімо, така віддушина, так, це спорт.
Друге захоплення. Я буду роздивлятися.
Причому, причому, бачите, це, це українська гольфова клюшка, я дуже нею горжуся.
Українська.
В Ванкувері відбувався світовий турнір Української федерації, Світової федерації гольфу. Я брав участь в цьому турнірі. Можу вам сказати, що насправді це було, було свято для всіх українців. Приїхали австралійці, німці, поляки, українці з України, з Канади, з Сполучених Штатів, з Німеччини. І кожних, здається, три роки відбувається цей турнір. І от я був учасником цього от українського турніру у Ванкувері. Так само, до речі, як олімпійських, як перемагав в дипломатичних турнірах, тому що це дуже дипломатична гра, багато послів просто замість того, щоб зустрічатися в кабінетах.
Перемагали?
До речі, це так, так.
Ну нічого, вони і в кабінетах зустрічаються також, я так думаю.
Ми з вами зустрілися в кабінетах, але могли б також і на гольфовому полі зустрітися.
Це буде наступний наш проєкт.
Так. До речі, тут я можу вам похвалитися однією картиною, яка, як на мене, є дуже дорогою.
Давайте.
Це якраз ще одне спортивне захоплення, це Отава.
Угу.
І, власне, Отавський канал, коли він замерзає, це ковзанка довжиною вісім кілометрів. І ось ми намагалися ту ковзанку час від часу проїхати. І над цим каналом е- Зараз ми збудували минулого року, до сто двадцятиріччя поселення українців в Канаді, ми збудували пам'ятник Шевченку. Я був причетний до цієї великої...
Давайте, давайте я покладу ключки отак от сюди на диванчик канадійський.
Я, можливо, так. А я, можливо, вам просто покажу цей пам'ятник.
Показуйте.
Бачите, тут і Катерину, і Кобзара, і Гайдамаків. Майже тринадцять метрів високий пам'ятник, бронза. Це один з найвищих пам'ятників в Оттаві, до речі, і один з найкращих пам'ятників Шевченка у світі. Ще хотів вам показати оцю картину, я навіть не знімав, тому що це для мене дуже дорогий автограф.
А що це зверху за автограф на картині? Ед Стельмах. Українське прізвище.
Так, прем'єр-міністр Альберти, найбільш промислової провінції Канади. Це як, скажімо, там схід України, умовно кажучи.
Угу.
І ось це він подарував нам цю картину, прем'єр-міністр українського походження Едвард Стельмах. До речі, якщо ми говоримо про українців в Канаді, то я намагався все це, що я знаю, вилити в один продукт, який називається фільмом «Українці Канада.
Українці Канади?
Історія успіху». Якраз саме до сто двадцятиріччя поселення українців в Канаді ми зробили цей фільм. Проїхалися п'ять тисяч кілометрів шляхом перших українських емігрантів від порту Галіфакс до Едмонтону.
Це фільм про сучасних українців у Канаді чи історичний історія?
Ні, це фільм, це історія. Це історія.
Хочу подивитися і фотографії, які тут у вас на столі. Ви і Білл Клінтон.
Тут е, два прем'єр-міністри Канади, діючий і колишній е, пан Гарпер і Брайан Маларуні.
Так.
Він якраз був прем'єр-міністром, який визнав першим з західних держав незалежну українську державу.
Угу.
Я йому вручаю орден Ярослава Мудрого, і бачите, тут такий прем'єрський варіант. А це глава канадської держави Мікаель Жан, генерал-губернатор, яка приїжджала до нас з офіційним візитом, яка закохалася в Київ, а ще більше у Львів.
А Київ закохався у неї, мабуть.
І Київ закохався у неї, тому що мені довелося як послу бути дуже обережним, бо багато міністрів, які підходили до неї і просили, і просили перекласти, саме говорили про те, що ми просто у вас закохалися.
Симпатична жінка. Ви вже більше як півроку не працюєте послом України у Канаді.
Так.
І в Канаді немає зараз посла. Немає?
Немає посла, практично це серйозна проблема. Це не тільки дипломатична проблема, але ще й політична проблема, тому що я розумію чудово, наскільки важливою є в канадській політиці українська діаспора. І, можливо, це також один із факторів, який утруднює пошуки посла. І я сподіваюся, що це буде, звичайно, найближчим часом вирішено, тому що в дипломатії, я думаю, що так не повинно бути. Країна, яка є дійсно дуже важливою Для України там має бути посол. Якщо ви дозволите, тут я забув згадати про цю ікону, яка для мене є теж дуже дорогою. З неї починалася, власне, моя мандрівка до Канади. Це ікона, яку мені подарував перед моїм виїздом в Канаду Любомир Гузар.
Тобто він вас благословив на, на цю роботу, власне кажучи, непросту.
Він благословив мене так, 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 з благословенням на подальшу працю. І я дуже ціную, дуже ціную цю ікону.
Дайте потримати.
До речі, у нас унікальна сім'я, тому що я сам належу до греко-католицької церкви, моя дружина православна, і ми є символом такої соборності України, я сказав би.
Єднання. Соборності церковної. Ви знаєте, ну, е, кращого фіналу нашої розмови. У мене сережка впала, це знак.
Так, що ви ще повернетеся сюди?
Це не сережка, це в мене випала моя чор- чорна перлинка.
А, кулька. Зараз ми її знайдемо.
Ну нічого, зараз, да, це буде нагода ще пошарити вас по кабінету.
Ми, ми її зараз знайдемо. Так. Ми її знайдемо. Добре, добре.
Ну що ж, кращої нагоди, е, вірніше, кращого фіналу розмови годі й шукати, тому що, тримаючи в руках цю ікону, я хочу вам подякувати щиро за те, що пустили до кабінету.
Дуже дякую вам. Я по-дипломатичному. Щиро вдячний, пані Ларисо. Було приємно з вами спілкуватися.
Спасибі велике. Спасибі. Ставте на місце.
На все добре. Дякую.
Шукаємо мою чорну перлинку всі. В цьому кабінеті було затишно, інтелектуально і цікаво. Відчули? До зустрічі в наступних кабінетах.